Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми в Бравл Старс. Ну, значить, як ви знаєте, дали нам ось такого нового юніта, да? Правда, його нам дали, ну, не назавжди, да, а на певний період часу, тому потрібно, потрібно нам його зараз викачати. Викачати якомога швидше, бо завдяки цьому ми можемо з вами отримувати халявні хроматичні кубки, да, для того, щоб потім в подальшому отримати собі крутецький кейс. Значить, що я в цій серії хочу зробити? Ну, насамперед, я хочу позабирати оці свої подарунки. Так, rare. Давай, братуха, мені щось цікаве. Супер rare. Далі, epic. А ну, може буде <laughs> mythic. <laughs> Боже, а може Лего? А може Лего все-таки мені дасиш, братуха? Ні, ну, <laughs> випав нам mythic і сюди нам випав ось такий новорічний бо. Прикольно, в принципі, в принципі, дякую. Дякую і на цьому. Так, далі ми отримуємо халявний пінчик, ще один кейсик. Дивимося, що нам з нього випаде. На жаль, дали нам лише сто коїнів. Далі забираємо, забираємо нашу халяву. Ще один кейс. Ще один кейс, який нам дає. Так, супер rare, непогано. Epic. Може міфіка? Ні, ну <laughs> не наглій, звісно, Дензо. Епіка з тебе буде теж достатньо. Так, значить, що у нас сьогодні у нас, значить, да, по скінчикам? Можливо, щось є цікаве, що би я би хотів би собі придбати. Так, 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 так. Ну, в принципі, тут все понятно. А можливо, тут якісь скіни є. Правда, чомусь магазин так довго грузиться. Так, ну, з цього всього мені, на жаль, поки нічого не подобається. Ладно, хорошо. Значить, давайте подумаємо, в якому нам ліпше режимчик і це все діло фармити. В мене є тікети в новорічному режимі, двадцять два штуки, правда, ну, навіщо вони мені? Я не знаю. Я не знаю. Я розумію, що ми можемо фармити ось такі кейси і потім їх відкривати, хоча воно мене поки що, друзі, якщо чесно, не цікавить. Мені ліпше, мені ліпше викачати ось цього перця, да, для того, щоб у нас в кінці сезону був реально крутий, потужний кейс. Так, кого проти нас дали? Бачу Розу, бачу Колет, бачу Спраута. Я оце думаю, а чи варто мені брати ось цього перця з мечом, якщо я можу взяти отого літаючого, да, пацана, який зможе літати, і в нього плюс буде подвійна плюха? Так, братуха, мені здається, тобі потрібно, ну, поділитися баночками. Тобі потрібно віддати мені ці банки, бо вони мої. Так, тут Роза. Розу я боюсь, кстати. О, бочки, в бочки мало хп. От на бочку можна було би биканути, просто забрати оцю банку <laughs> і сказати йому: братуха, дякую, що ти мені їх підфармив. Так, щось він прям такий агресивний. Я би оце, можливо, навіть і гаджета на нього би не проти потратити, щоб його просто проучити. Де він у нас? Ага, ось він у нас сидить. Його Спраут ще й душить. <laughs> Братуха, а тобі не здається, що ти приїхав? Тобі не здається, що ти приїхав і хочеш мені віддати свої банки? Так, Спраутик, іди сюди. Бемс! Влетіли і просто поламали пацанові кабіну. <laughs> Бо знову ж таки, що закидальщики тут вроді і непогані, проте до пори до часу. До пори до часу, поки в мене немає мого ультимейта. Так, тут Колет. От Колет, кстати, я боюсь. Колет мені може зробити прям реально дуже боляче. Якось та, так само, як оцей перець. В нього шість банок, і в нього зблизі прям дуже багатько урону. Так, я би на Колет, можливо, би налетів би. Отаку якось, бемс, влітаємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, за зону полетів. Так, стоп, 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 жити, жити, жити. О, заступився, заступився, заступився. Мені хана, мені хана, мені просто хана. І мене не диви. <laughs> Він мене просто не випустить. Так, і виходить, яке ми місце зайняли?
По ідеї, четверте, да. Четверте місце плюс шість кубків. Хорошо, значить, я хочу змінити, хочу зараз змінити стиль, хочу стиль поміняти на ньому, да, взяти ось, наприклад, ось оцей, щоб стріляти двойними плюхами, да, і плюхи в нього теж досить таки непогані. Плюс ультою, він коли улітає, він ще позаду себе оставляє такий слід, да, який там, де, там, там, де у нас падають бомбочки. Так, е, бачу Дінича, бачу, получається, Леончика. Ну, в принципі, в принципі, іграбельно. В принципі, іграбельно. Так, братуха, ну тута, тута, як би ти не старався, вблизі в мене, ну, трішечки побільше урону, чим у тебе. Так, давай-ка швидесенько, ми зафармимо оці з тобою дві баночки. А тут, слухай, так в центр, ну, мало претендентів. Мало претендентів, хто хоче ось оці всі баночки забрати. Так, братуха, давай ти подвинешся, подвинешся, і я в тебе позабираю ці банки. Диви, злиться, злиться паразит. <laughs> Братуха, я тобі скажу більше, я тебе ще й ці банки заберу. Тому немає чого викапелюватись. Так, тут Леончик. От Леончик, кстати, от Леончик, з Леончиком я не хочу битися. Ой-ой-ой-ой, треба обережно, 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 бо ХП в мене небагато. Так, цей перець у нас теж тут літає, і в нього шість банок. шість баночок. І давай-ка, давай-ка ми, напевно, даже, можливо, і відійдемо. Так, давайте попробуємо з ним побитися. Давай попробуємо з ним побитися. Можливо, я його все-таки, може, переб'ю якимось дивом, да? Побачимо, хто з нас все-таки більш крутіше грає. Так, я тако просто улітаю. В принципі, головне, що я баночку собі забрав. Опа, помилочка, помилка, помилка новачка. Бем-бемс, плюху накинули. Хорошо. Так, Леончик. Леончик зверху чотири банки. Ну, на тобі дві плюхи, братуха. Все, відходь. Нас, нас залишилося троє. З Лі... Получається, Леончик і такий, як я, ось робот. Давайте, може, Леончик. З Леончиком я би розібратись хотів би. Хоча, слухай, в Леона же ж плюха теж не маленька. Давай тоді я отако гаджет юзаю, просто Леончика добиваємо і залишаємося з цим пацаном один на один. Тепер головне, нам якось треба щас його переіграти. Так, правда, я заряди потратив свої. Так, іди сюди, іди сюди, кажу тобі, маленький. Давай на мужика вийдемо з тобою, просто полупимося. Ну він такий сикунець трошечки, як ви бачите. Трошечки боїться, боїться нас, бо у нас на одну баночку все-таки більше. Хоча мені здається, що реально одна, од, од, одна банка нічого не рішає, і, кстати, <laughs> easy, easy топ один. Оце реально була цікава мені каточка. Так, плюс десять. І у нас уже, кстати, стрік є. Стрік за чотири перемоги. Так, трішечки виконали квестів. Може, зараз собі підкачаємо трішки батл пасик. Так, бемс, два левела пройшли. Забираємо халявні кредити на вілоу і забираємо цього міфічного бравлера. Так, що я можу вибрати? Легендарний. Легендарний бравлер. І хто в нас тут є? Є дракон, є кіт, є Честер і є Корделіус. Ну, я хочу кота. Я хочу кота, не знаю, чомусь, чомусь в мене бажання саме його викачати. Забираємо сто блінгів, відкриваємо ще один стардроп, де нам дають плюс п'ятдесят коїнів, і поїхали далі. Поїхали далі просто максити, викачувати собі цього потужного бравлера. Так, ну слухай, чим далі ми йдемо, тим більше попадається отаких роботичних перців, як у мене. Так, опа, ось о, ще один такий же самий, тільки цей уже у нас виходить з мечем. Так, ну, братуха, походу, походу ти приїхав. Хоча диви, він дає так знатно на педалі.
А якщо я отако зроблю, манюній? Так, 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 обережно, обережно треба. Треба, ну, знаєш, якось обережненько його убити щас. Якось так може. Опа, опа, опа. Диви, як бикує, манюній. Ти шо? Опа. Забрали. Забрали двох конкурентів. Так, значить, що нам треба зараз? Відхилитись насамперед і попробувати якомога більше щас налутати собі ось таких баночок, да? Щоб бути потужним перцем. Так, тут Тік є. А, кстати, слухай, ми з Тіком один на один осталися, а Тік потратив усі заряди. <laughs> Боже, просто помилка новачка, реально. Коли ти знаєш, що проти тебе такий бравлер, навіщо ти тратиш усі плюхи? Я ж можу дуже швидко до тебе добратися, особливо коли в мене є ультимейт. Ну, тобі треба якось, ну, під себе накидувати, мені здається, ліпше. Щоб я коли влітав на нього ультою, я відразу ж просто приземлився на його ось ці мінки. Так, значить, хто проти нас тут? Біа, Шейлі, Роза, е, Кенджо, Барон, в принципі, в принципі, окей. Значить, закинув у нас прям вообще в край мапи, де баночок, ну, дуже мало. Кстати, Роза стоїть в АФК. Значить, давайте її за це просто проучимо, щоб пацан не АФКшив, да, коли залітає в каточку. Так, далі фармимо оці банки і продовжуємо далі домінацію на мапі. Так, в центрі бачу три банки. Хорошо. Так, одну забрали. Бем-бемс. Мені подобається, що у нього урону багато. Реально, на цьому стилі, да, коли він може літати, оця двойна плюха, ну, вкидує прям дуже багато демеджа. Так, опа, тут Карл. От Карла, кстати, я би не проти би проучити. Так, братуха, іди сюди. Іди сюди. Я знаю, що ти такий потужний, але <laughs> не наскільки, як я. У мене дев'ять банок. О, робот. Оцього робота я хочу вбити. Оцього робота я. Оцього робота я хочу убити. Так, отако якось бем-бем-бемс. Мінус один. Опа, мінус два. До побачення. Просто розібрався відразу з двома пацанами. Так, час відхилитися і сразу будемо тримати ульту на готові, щоб в когось просто влетіти. Так, бачу, воно пацани рубашиться. Кенджо, да? Кенджі, іди сюди. Іди сюди, братуха, походу ти приїхав. <laughs> Топ один. Сюди. Забираємо ще очередний топ один собі в копілочку. Так, в мене вже на ньому, слухай, непоганий стрік, і, кстати, нам ще трішечки, і ми зможемо собі дофармити до нашого кейса. Так, наступна катка. І, в принципі, бравлери тут проти нас попалися, знаєте, такі приємні. Приємні для того, щоб ми забрали собі топ один. Так, братуха, з мечем. Тратиш свою плюху? Ну, очкує. Очкує. Ну, значить, я тебе вб'ю, та й просто та й все на цьому. <laughs> Так, поїхали. Поїхали в сторону центру, бо банок там, банок там прям купа. Давайте якось з цим пацаном, може, розберемося. Хоча диви, слухай-ка, іди сюди. Ой, хана. Хана тобі. Так, бо, от бо ми теж могли би виробити. Так, хто, хто це у нас? Іди сюди. Забираємо цього пасажира теж. Правда, в мене перезарядка дуже длінна на ньому. Ну, саме головне, що ми його просто вбили. Так, далі в мене є гаджет і просто вбиваємо ще одного бравлера. Все. В принципі, в топ два ми вже зайшли. Зараз собі тако підфармимо ще зверху баночок, щоб по-любому, по-любому виграти. О, кстати, оцей бульбашки, що надуває, теж класний. Не знаю. Мені здається, що на ньому теж можна з легкістю нафармити собі тисячу кубків. Так, давай-ка його отакого просто в наглу. В наглу заберемо, гіперку юзнемо, та й на цьому все. Забираємо плюс ще десять хроматичних кейсів. І слухай, ну було б непогано, аби ми в цій серії дофармили, дофармили до нового кейсу. Реально. Я думаю, це не буде супер складно, в принципі, да? Все, що потрібно зробити, це виграти, ну, ще двадцять раз. А звісно, з стріком, коли у нас стрік іде перемог, то Ой-ой-ой-ой-ой. Легендарний стардроп вип. Ну, надіюсь на якогось легендарного бравлера. Давай подивимося. Ага, випав нам заряд на Була. Хорошо, хорошо. Так, стоп, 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 стоп. Блін, залетів в каточку. Я вже в соло просто, в соло ШД я вже виконав квести. Я би пішов би в дуо ШД, бо в мене там теж є завдання. І я би хотів би паралельно з тим, що я фармлю собі на новий кейс, я би хотів би собі ще прокачувати трішечки Battle Pass. Так, Дінамайк, віддавай, віддавай свою баночку. Ух ти йо. Жалко, що в мене не меч зараз. З мечом би я щас це бистро зафармив би. Буквально дві плюхи і все. Усі банки були б в мене на базі. В принципі, дивися, поки що у нас тут нікого нема. Правда, ось о, прийшов один пасажир. Так, головне не стояти, не стояти на одній кучі, бо Пенні може зробити дуже боляче, коли ми будемо так стояти. Так, там ще й Бул воно бігає, йо-майо. Бул теж фармить баночки. Так, зверху тут хтось є ось. Бемс, плюха. Так, поближче до нього і забираємо ще одного бравлера. Чітко, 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 чітко. Так, тут забрали. Бем-бемс. Щас тут ще заберемо банку. Слухай, так я вже, мені здається, на мапі самий-самий сильний. Наприклад, отакого бем-бем-бем влетіли. Ріко, іди сюди. <laughs> До побачення. Скажемо цьому Ріко і плюс ще один топ один. Так, в мене вже вісім перемог поспіль. Нам ще потрібно сто вісімдесят кубків, а точніше сто сімдесят шість, щоб отримати новий кейсик. Так, поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Так, на цей раз проти нас попалося три. Три таких самих роботи, як я. Ух, ось один із них, кстати. Ой-ой-ой, з ним я не хочу битися. З ним я не хочу битися, особливо на длинній дистанції. Так, обережно, обережно, обережно проти цього спайка. Так, опа, оцього пацана треба якось вирубити. Оцього пацана треба по-любосу вирубати. Так, бем-бемс, зловили просто на помилці. Зараз хілимося, і я хочу спайка вирубити. От спайкіча я хочу убити щас прям отакого бем-бем-бем. Так, гаджет і звалім. Звалім, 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 бо нас прям душать конкретно. Особливо цей робот нас хоче просто забити. Забити, перебити. Так, братуха, виходиш чи очкуєш? <laughs> Очкує. Сикунець, іди сюди. Ага, замансили. Нормально. Розвели на плюху. Розвели на плюшечку. Так, Спайкіч. Спайкіч, Спайкіч, Спайкіч. Нам би його би теж, кстати, по-хорошому було би так вирубити якось. Правда, він не підставляється. Не підставляється, мене ще з цієї сторони хоче оцей перець піджати. Так, Спайк робить больно. Спайк робить больно, тому опа, опа, опа. Все, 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 поняв. Значить, я туди не біжу. Мені проще зараз тако спуститися сюди понижче і попробувати ось цього перця теж убити. Хана. Походу, можу згоріти. Можу згоріти, якщо по мені щас Спайкіч не накине плюху. Пожалуйста, жити, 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 жити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мансимо просто. <laughs> Так, гаджет, бемс. Щас цього уб'ємо Макса. Максик, іди сюди. Так, розведу чи не розведу? Ой-ой-ой, помилка, помилка, помилка. В нього є ульта. Він мене щас може просто, просто, просто від мене свалити. Да, це він і робить. Так, в цього чувака шість банок. Це ми вже втрьох залишилися. Ну, давайте щас підсидимо трішечки, можливо. Трішечки підсидимо. Щас ось у цього бравлера теж попробуємо забрати. Отаку ультою. Бемс, бемс, бемс. Жалко, не пішов, не попав. Так, Максіч, Максіч, Максіч. Так, ух ти йо, ух ти йой. Боляче, боляче душать, душать, жмуть. Так, цього убиваємо. Так, стоп, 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 стоп. Жити, жити, жити. <laughs> Просто від зони помер. Ну, там було без шансів. Просто там було мені дуже складно би виграти. Так, Давайте приймемо. Приймемо тіму від нашого підписника. В нього, кстати, вісімсот. вісімсот кубасів на цьому бравлері. І поїхали в Shadow. Пішли, підемо в дуо, попробуємо там, попробуємо якось так тащити разом із нашим підписником. Так, залетіли ми в катку. І тут повинні бути пасажири прям дуже-дуже сильні, да? Бо в нашого напарника, как би то, да, вісімсот кубків, а це, я вам скажу, ну, не маленька, не маленька кількість. Кстати, тут Сенді. Сенді бикує. Нам би якось щас обережно ось цього бравлера убити. І Сенді було би щас теж убиваємо. Так, улітаємо, улітаємо, вкидуємо damage. Так, Мортіс, Мортісам, да, Мортіс нас уб'є. Ну нічого, головне, що нас, наш напарник живий, в нього купа банок. Правда, незрозуміло, навіщо він зараз нападає на цих бравлерів, коли твого напарника немає. Тому ти би ліпше відійшов би, братуха. Ти би ліпше відійшов, а ось вдвох ми вже можемо їм щось і показати, да? Так, тут, тут у нас теж якісь перці сидять. Опа, пацан в наший влетів, треба йому хелпувати. Хелпуємо, хелпуємо, бемс, убиваємо. Так, і на ось цього бравлера я би теж би щас би напав би. Це, по ідеї, Честер, да, у нас? По ідеї, да. По ідеї, це оцей клоун. Ну, я знаю, що точно в нього вблизі дуже багато урону. І ліпше на нього, ну, лишній раз не бикувати. Так, стоп, жити. Мортіса зараз можна, кстати, убити, наказати за те, що він так бикує. І, в принципі, я би, напевно, щас би його відпустив. Бо там мого пацана жмуть, треба хелпувати йому. Треба йому хелпувати. Наприклад, щас на Макса можна налетіти. Отако щас. Бем-бем-бем-бем. Ого, оце я тільки що красиво влетів. Так, в нього появився напарник Ріко. Так, юзаємо суперсилу, Ріко убиваємо. Юзаємо ульту, бем-бем-бемс. І, по ідеї, наш пацан щас повинен його просто розвалити. Да, чітко, просто розігралися, прям не на жарт. Я вніс п'ятдесят тисяч урону. Мій пацан вніс тридцять тисяч урону, в принципі, ну, не маленька, не маленька сума. Так, super rare нам випадає стардроп і нам дають плюс п'ятдесят карточок. Ну, слухай, стрік у нас уже такий знатненький, да? десять перемог поспіль. Нам ще й зверху накидуть просто за кожну перемогу п'ять кубасів. Головне щас його просто не слити. Так, let's go! Поїхали. Поїхали, поїхали, братуха, не АФКш. Бо проігрувати, проігрувати, чесно, я не, не маю ніякого бажання. Так, тут проти нас, біля нас тут, тут Тара і ще один пасажир. Треба, треба, опа, там кошак в центрі. Тут ще й Кольт, Кольт і Тара. Ну, в Кольта плюха побільше. Опа, Честер, да? Це Честер чи Клоун, не помню. Так, ну, Кольт мене хоче. Кольт мене знатно хоче вбити. Наказати, забрати мої банки. Братуха, ти такий борзий до пори до часу. Я тобі скажу так. Бо баночок в мене ж то побільше. Походу, кстати, мого пацана вб'ють щас. Так, ні, живий, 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 живий. Треба хелпувати йому. Треба йому помогти, бо, опа, так, хелпуємо, да, мого пацана розібрали. <laughs> Мого пацана розібрали. Тут біля нас Мортіс, в якого ще є ульта. Нам треба щас якось би обережно відіграти, бо мій напарник появиться лише через три секунди. Так, все, поїхали, поїхали. Мій напарник появився. Тут у нас сидить Мортіс, по якому ми накинемо дві плюхи, да, щоб в мене був ульта. Так, братішка, а ти не хочеш побитися? В тебе ж в рази більше банок, да, наприклад. А, він напарника ждав, паразит. І в нього напарник шарф.
Ну, слухай, кстати, шарфом. Ой-ой-ой-ой, тут ще й Тара біжить. Треба щас обережно. Значить, отако можна накинути декілька плюх, щоб в мене вже була ульта, кстати. Убили! Бем-бем-бем, влітаємо, забираємо банки. І кошака теж. Кошака туди ж забираємо. <laughs> Куда ти, маленький? Так, залишилося дві команди. Ну, слухай, у нас в рази, в рази більше банок. Так. Ух ти йой, ух ти йой, мого напарника убили. Мого напарника убили, і це халепа. Да, і тут я теж помираю. Ну, переіграли. Переіграли нас пацани. Але топ два, в принципі, теж непогано. В принципі, стрік ми не провтикали і заробили з вами, виходить, плюс дванадцять кубків. Тому взаголово все чітко. Так, забираємо ще дві тисячі коїнів з нашого батл пасу і продовжуємо. Продовжуємо далі. Слухай, а давай по приколу, по приколу візьмемо ось оцього, бо я за нього не пам'ятаю, що піграв. Давай попробуємо. Так, залетіли в каточку, бачу Френка, бачу Біа, Мортіса, Шарфа. Ну, не знаю, що витащимо, но надіюсь на те, що витащимо. Так, ну, в принципі, геймплей на цьому бравлері зрозумілий, да? Це як і любий дальнік, але в нього ще є періодичний урон. Отако бемс, плюху накинули, ще одну, і все. В принципі, з Максом розібралися, так, бемс, тікаємо, і Френкіча, <laughs> Френкіча наш парень просто забирає напарник. Так, ми появилися, забираємо цю баночку і поїхали, поїхали далі приймати бій. Так, бачу знизу, знизу тут теж цього дальнобійного робота, такий же самий, як в мене, і тільки в нього дві банки є. От дві банки це немало. О, ой, хорошо. А, в мене ульта не дає літати мені способність. Поняв, поняв, значить ульта в мене працює трішечки по-інакшому. Так, давай-ка щас оцього пацана тако бемс, плюха, ще одна, ще одна. Так слухай, диви, і до кого? Просто. <laughs> Таким хана, слухай-ка. Їм реально ще буде просто попа. Так, цього забираємо і цього бравлера теж, в принципі, забираємо. Так, в мене є гіперзаряд. От, кстати, от з гіперкою треба зараз, ну, просто не провтиканити. І якось, якось так. Юзаємо гіперку, мого пацана вбили. Так, шарфом, шарфом, якось треба щас теж розібратися. Отакого і, на жаль, <laughs> на жаль, в мене це не вийшло. Ну, знову, топ два. топ два. Себе, себе ми прокачуємо, плюс нашому підписнику допомагаємо. І, кстати, нам треба ще одну каточку виграти, і ми зможемо виконати квест, щоб ми пішли з кимось в дуо, да? Так. Залетіли. Бачу купу роботів, дуже велика купа роботів. Ще й Мортіс проти нас попався, йо-майо. Ну, надіюсь на те, що в нас вийде зайти в топ два. <laughs> Я вже не надіюсь на топ один, хочу хоча б топ два. Так, е, перший робот, опа. Це в нього така форма, як і в мене була в минулий раз. І один із них дальнобійний, да, такий самий же ж. Хорошо, плюху накинули. Хорошо, це дуже добре. Так, давай ще одну. Не попав. А отако попали. Хорошенько йому накинула плюшечку. Так, може по цьому дам ще отако, да? І давай-ка душити його. Так, мій пацан, мій пацан помирає. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Нам потрібно дочекатися нашого підписничка. Так, сидимо в кустиках, отако особо не рипаємося. І чекаємо, чекаємо на те, що до нас хтось зараз може підійде. Так, Знизу я не впевнений, що тут хтось є, а тут сидів пацан крисив. А це була моя помилка, те, що я просто, ну, не провірив. І да, мій напарник теж помирає, і ми займаємо топ п'ять. Ех, ну, радує те, що ми хоча б квест виконали, да, і отримуємо п'ятсот експішки. Завдяки цьому ми бемс, тридцять перший рівень апаємо і забираємо ще один стардроп. Тут нам дають плюс п'ятдесят коїнів і ще сто блінгів. Ну і напевно цьому, друзі, ми будемо завершувати наш відеоролик. А якщо він вам сподобався, то підтримайте його своїм крутецьким вподобайденом. Також ви можете в коментарях написати, якого мені ще обрати бравлера, щоб його підкачати. Підкачати, да? Можна оцього буде віло підкачати і потім, кстати, затестити його, да? Провірити, наскільки це у нас сильний, сильний бравлер. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!